Що бачить гінеколог під час гінекологічного огляду? Гінекологічний огляд складається з двох частин. Перша частина, коли пацієнтка знаходиться на кріслі і проводиться огляд в дзеркалах. Під час цієї частини огляду вводиться в піхву гінекологічне дзеркало, і гінеколог оглядає шийку матки, чи немає там ушкодження епітелію шийки матки, який вона має колір, в нормі це рожевий колір, а, наприклад, ціанотичний, синюшний буде під час вагітності, який колір мають стінки піхви, чи немає якихось надмірних виділень патологічних, чи немає якихось новоутворень в піхві. І таким чином оцінює саме шийку матки та стінки піхви в зеркалах. Друга частина гінекологічного огляду – це так зване бімануальне дослідження, коли два пальці правої руки вводяться в піхву і ліва рука кладеться на живіт пацієнтки. Таким чином проводиться пальпація внутрішніх органів жінки і оцінюється їх розмір, їх структура, оцінюється, чи немає якихось патологічних змін, збільшення розмірів чи якихось пухлин, які вже під час пальпації можна знайти.